Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо ліпити найпрекраснішу весняну квітку, а яку ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я білий, жовтий, полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Здогадалися? Так, дітки, це тюльпан. Тюльпани – яскраві, ароматні, весняні квіти. За формою тюльпан може бути овальним, келихоподібним або чашоподібним. За кольором білим, жовтим, рожевим, червоним. Зустрічаються сорти, близькі до чорного кольору. Бутон квітки, що не розкрилася, нагадує витончену коробочку. Коли віночок розкриється, заграють, затремтять легкістю його повітряні пелюстки. Тюльпан настільки свіжий і соковитий, що скрипить і хрумтить у руках. Саме цю весняну квітку ми з вами будемо сьогодні ліпити. Давайте розглянемо її. Тюльпан має бутон, стебло і листочки. Для цього нам потрібно пластилін червоного, зеленого кольорів, стека, дощечка для ліплення, волога серветка. Для основи я використала пластикову тарілочку, а ви можете використати кольоровий картон. Перед початком давайте підготуємо наші ручки до роботи. Розцвіли тюльпани навесні, краса із поглядом чарівним, і вони всміхаються весні, у вікні неначе диво дивне. Ну ось ми наші ручки підготували, а тепер починаємо працювати.
Ось такі чарівні тюльпани в мене вийшли. Чекаю від вас тюльпанів.